Розглянемо роботу електричних ланцюгів опалення салону електропоїзда ЕПЛ2Т ЕР2Т. З провода номер 15 через замкні контакти магнітного контактору КМ5 по проводу 22Б через плавкий запобіжник ПР53 по проводу 22Ф живлення поступає на замкні контакти кнопки СА29 салон опалення. Отримує живлення провід номер 36. З провода номер 36 живлення через вентильний діод ВД51 поступає на провід 52-55 через демпферний опір R91 на провід 36А і вмикаючу котушку проміжного реле опалення ПРО, 30 провід мінус. Проміжне реле опалення ПРО, вмикаючи, замикає власні контакти. З провода номер 15 через замкні контакти ПРУ по проводу 20А через плавкий запобіжник ПР23 отримає живлення провід номер 20. І проводом номер 20 через плавкий запобіжник ПР39 по проводу 20ВН через замкні контакти пакетника В22 опалення, через замкні контакти ПРО по проводу 20ВК поступає живлення у блок контроля температури з першої клеми на другу і далі на 30 провід мінус. При цьому блок контроля температури вмикається і, вмикаючись, заживлює датчики температури. Датчики температури, заживлюючись, сигналізують блоку контроля температури про температуру в салоні. Зазвичай вона має бути від 8 до 18 градусів. При цьому, якщо блок контроля температури отримує сигнал від датчиків температури про необхідність увімкнення печей опалення, то в такому випадку з провода номер 1 живлення буде по проводу 20 ВК з клеми номер 1 на вмикаючу котушку ПТР2, проміжне термореле друге, по проводу 20 ГС поступати в клему номер 6, а з клеми номер 3 по проводу 30Е через вмикаючу котушку проміжного термореле ПТР1 на провід номер 30. ПТР2 та ПТР1 вмикаються. ПТР2 замикає власні два контакти, ПТР1 замикає свої контакти. Слід зазначити, що в нас також не спрацьовувало повторювач реле диференційного захисту опалення, тому його обернені контакти замкнені. З проводу 20Б через замкнені обернені контакти повторювача реле диференційного захисту печей опалення ПРД1 по проводу 20БУ через замкнені контакти ПТР2 та ПТР1 по проводам 20БХ та 20ДІ отримає живлення, вмикаючи котушки контакторів опалення КО3 та КО1, 30 провід мінус. При цьому контактора КО1 та КО3 вмикаються і замикають власні контакти. В такому випадку збирається силовий ланцюг. Від струмоприймача через дросель подавлення перешкод L1, замкні контакти головного роз'єднувача ГР, живлення поступає на плавкі запобіжники ПР6, ПР7, плавкі вставки. Далі через міжкузовне силове з'єднання Х1 або Х1 живлення поступає на вагон немоторний Х1 або Х1 сотим кабелем через плавкий запобіжник PR1 у провід номер 514. З провода 514 живлення буде розтікатися в дві паралелі. По-перше, живлення буде поступати на вхідну котушку диференційного реле РД1-1. Далі через замкні контакти контактора опалення КО1 та КО3 через електрокалорифери салону 2 та салону 1 на вихідну котушку диференціювального реле захисту РД1-2. Далі провід 515. Паралельно також ланцюг буде заходити через вольтметр, що буде показувати напругу на контактній мережі. Проводом 515 живлення буде виходити на вихідні штепсельні з'єднання, вихідну розетку Х2. З вихідного штепсельного з'єднання, з вихідної розетки Х2 живлення буде поступати на лічильник тяги, заземлювальний пристрій та мінусовий рейковий ланцюг. Слід також зазначити, що провода 5255 та 5254 поступають у кондуїт. З кондуїта обидва ці проводи поступають у систему нитка, сигналізуючи про увімкнення вентиляції та опалення у салонах поїзда.